Покажу саду, як, звісно ж, кожен раз одне і те ж, ну воно все рівно красиво. Ще воно стоїть красиво. Ось такі маргаритки. А арабіс ось він. І той кущик пішов арабісу вже рости ось. Ну, щось так і виросте. Вон матронка моя. Зараз піду покажу вам нову рослинку зовсім. Вон, бачите, як пагони ламає? Зразу раз і відломило, і все. І тільки якщо не зв'яжете, тут у мене ще не зв'язані, я в тому саду вчора зв'язувала, то таке оце воно і буде. Одну у мене фальстаф повністю положила на землю, зломила і все. І ось нова рослинка, дивіться. Жоржинка така. Ось вона вже зацвіла. Червона з білими кінчиками така. Красуня прям. Ось королиця цвіте, теж ромашечка, яка прекрасна. Ось теж ромашечка вон цвіте. Та вже перестала вон цвісти. Ось вона буде набиратися.